Всім привіт! Шахи – це ж не просто гра логіки та стратегії, правда? Це ще й поле для справжніх секретних прийомів. І ні, це не якась там магія, а цілком реальні, потужні тактичні удари, що можуть, знаєте, просто перевернути партію з ніг на голову. Отже, сьогодні ми разом зазирнемо за лаштунки шахівниці і розкриємо кілька таких секретів.
Уявіть собі можливість перемогти навіть сильнішого суперника одним, але неймовірно хитрим ходом. Звучить заманливо, еге ж? Ному розбиратись, як це взагалі працює.
І ось він, цей великий секрет – це тактика. Саме вміння бачити ці короткі, але вбивчі комбінації і відрізняє початківця від досвідченого гравця. Це, по суті, такий собі арсенал суперприйомів, що дають вирішальну перевагу. І почнемо ми з одного з найефективніших.
Почнемо з прийому, який називається «вилка». Назва, до речі, говорить сама за себе. От як виделка в тарілці може наколоти одразу кілька шматочків, так і цей хід атакує дві фігури суперника одночасно. Це класичний і, повірте, надзвичайно потужний інструмент.
Отже, якщо простіше, вилка – це коли одна наша фігура раптом нападає на дві або й більше фігур суперника. Це просто заганяє його в глухий кут, яку фігуру рятувати. Дуже часто захистити обидві неможливо, а це означає гарантований виграш матеріалу.
Хоча, знаєте, вилку може поставити і ферзь, і тура, і навіть пішак. Та є одна фігура, яка є справжнім віртуозом цих подвійних ударів, майстер несподіваних атак. І це, звісно ж, кінь.
Так чому ж саме кінь такий небезпечний? Ну, по-перше, його унікальний хід літерою «Г» дозволяє йому буквально перестрибувати через інші фігури і завдавати удару зненацька. Дуже часто він може атакувати дві фігури, при цьому залишаючись для них невразливим. А головна мета яка? Правильно, змусити суперника рятувати найціннішу фігуру, наприклад, короля чи ферзя, щоб потім спокійно забрати іншу.
Так, досить теорії, давайте до практики. Погляньмо на цю позицію. Хід білих, чи є тут хід, який приносить миттєву перемогу? Дамо буквально кілька секунд, щоб його знайти. І правильна відповідь – це потужний стрибок коня на поле F7. Ось він. Це просто блискучий приклад нищівної вилки. Одним єдиним ходом білі створюють подвійну загрозу, атакуючи одразу дві ключові фігури чорних.
Дивіться, кінь на F7 одночасно атакує короля на E8 і туру на H8. У чорних тут просто немає вибору. Правила змушують їх рятувати короля від шаху. І поки вони це роблять, тура залишається абсолютно беззахисною. Наступним ходом білі її просто заберуть.
А тепер давайте піднімемо ставки. Якщо звичайна вилка – це потужний удар, то наступний прийом – це, без перебільшення, справжній нокаут. Йдеться про шах з одночасним нападом на іншу фігуру.
Це такий особливий, можна сказати, королівський вид вилки, де одна з атакованих фігур – сам король. Тобто ми оголошуємо шах і водночас нападаємо ще на щось.
У чому ж його руйнівна сила? Все дуже просто. При звичайній вилці у суперника є вибір, яку фігуру рятувати. А тут вибору немає. Правила невблаганні, король повинен бути врятований негайно, а це означає, що інша фігура під ударом майже гарантовано буде втрачена. Це просто безвихідь.
Гаразд, ми розібрали ці потужні прийоми. Тепер головне питання – а як навчитися бачити їх у власних партіях? Як перетворити цю теорію на практичну силу? Ось простий план дій.
Отже, простий план. По-перше, завжди шукайте незахищені фігури суперника. Це ж ідеальні мішені. По-друге, перед кожним своїм ходом ставте собі питання, а чи можу я тут атакувати дві цілі одночасно? І по-третє, звісно ж, пам'ятайте про захист. Не залишайте власного короля та цінні фігури вразливими до подібних атак. Запам'ятайте, це золоте правило. Одне просте питання, яке варто ставити собі перед кожним ходом. Чи можу я напасти на дві цілі одночасно? Якщо це стане звичкою, тактичне бачення зміниться просто кардинально. Пасивна гра перетвориться на активний пошук шансів.
Ну що ж, а тепер час для практики. Наостанок ще одна головоломка. Подивімося уважно на цю позицію. Десь тут ховається переможна вилка. Вдасться її знайти? Бо справжнє майстерство починається саме тоді, коли ці секретні ходи стають очевидними. Тому тренуємось, і все вийде.